Ти пробач мені, матусю, необачні кроки, і відсутність, вона має нескінченні строки. Я тепер від вас далеко, дивлюсь з висоти. Тут мені також нелегко, Господи, прости. Я згадував на Майдані твою колискову, линув у думках додому і повертався знову. Тут мене чекали хлопці, мої однодумці. Я усім їм віз гостинці у дорожній сумці. Я хотів, моя матусю, чесно в світі жити, не бажав тобі хустину чорною носити. Але ж доля визначилась, коли народився. Хіба ж ти не сподівалась, щоб я одружився? Заспокой, матусю, тата, нехай не сумує, хай обом вам зозуленька років начаклує, щоб щасливу Україну врешті збудували і до віку, мої рідні, мене пам'ятали. Я приходитиму, мамо, до вас у вісні, бо твоє відкрите серце – це світло в вікні. Ми повстанем в обороні біля отчих крес на духовному кордоні, сотня із небес.